Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій, як до Тебе молитися буду. Боже, Ти чуєш плач нашої України, бачиш розтерзану землю. Вона страждає, тому що її сини й дочки, її діти вмирають. Ти, тільки Ти можеш потішити. Ми благаємо за тих, хто зараз страждає, хто лишився без дому, за тих, хто втратив рідних, з кого насміялись. Боже, Ти розумієш їх, як ніхто інший, бо сам пережив біль людства на хресті. Ти теж страждав. Тебе невинного били і з тебе сміялись, тебе розп'яли. Але ти воскрес, щоб зраненим серцям, розтерзаній Україні дати волю і зцілення. Ти воскрес, щоб люди України теж воскресли, щоб пізнали спасіння людських душ. Ми каємось за всі наші гріхи, за всі провини мого народу, і ми благаємо, зціли нашу землю.